Я щас думаю, що це сильно густо посіяно. Ні, не міжряддя, а іменно в рядку.
Ні, ні, ні.
Дивись, скільки падалиці всього.
Ну от, уявляєте, тільки другий листочок з'явився в кукурудзи, а вже от скільки ряд поряд із рослинками, з цими трьома, десь от я нарахував уже близько 30 рослин соняшнику. І таких місць на полі дуже багато. Уявляєте, поки зійде вся падалиця, то що буде з оцими рослинами? Вони вже не дадуть той врожай, який закладений генетично цій рослині. Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, стоїмо на чудових сходах кукурудзи. Густота 70 тисяч, посіяно прямолінійно. Ну, відчувається класика точного землеробства. Але, друзі, сьогодні річ піде, от я тримаю в руках цілий пучок падалішнього соняшнику. І в цьому році його на посівах кукурудзи буде просто катастрофічно багато. Ви пам'ятаєте минулорічну осінь, коли соняшник збирали, ну, до Нового року із-за того, що півтори місяці йшли опади. Він гнив, він опадав, і дуже багато насіння залишилося в ґрунті. І сьогодні вона всходить на кукурудзі. Це дуже велика небезпека для посівів. І сьогодні, враховуючи той фактор, що не вистачає коштів, що необхідно економити, зазвичай будуть аграрії чекати, поки вона взійде вся. Але, друзі, ми не радимо це робити. Через те, що поки вона взійде вся, та падалиця, яка взійшла вже, вона забере поживу, вона забере вологу, вона забере все і буде пригнічувати кукурудзу. Ну, через тиждень вона просто буде поле все зелене. І тому ми рекомендуємо, поки от ще третій листочок, обробити першу падалицю, яка вже взійшла, гербіцидами. Сьогодні дуже багато на ринку є гербіцидів, які можна застосувати, навіть недорогі. І ви, мабуть, знаєте ці гербіциди. Але є гербіциди тої ж самої гормональної групи, які важливо застосувати до четвертого, ну до п'ятого листка. Чому це необхідно? У нас на каналі є відео, ви можете його знайти, де ми розповідаємо, а чому необхідно кукурузу захистити до п'ятого листка. Але другу хвилю падалицю, друзі, можна захистити гербіцидами, які дозволені до сьомого, до восьмого, навіть до 10-го листка. На кукурузі сьогодні на ринку досить багато таких гербіцидів. Ми не називаємо сьогодні діючі речовини цих гербіцидів через те, що їх просто велика маса, їх до сотні. І вибрати якийсь один, ну, це буде неправильно. Тому ви можете запитати, ми відповімо, якщо буде адекватні якісь питання, і дамо відповідь. А просто хочу запитати вас, як ви в себе на полях боретесь з небезпечною падалицею соняшнику. Дуже багато кукурузи посіяно по соняшнику, величезні площі. І дуже багато буде цих проблем. Зазвичай ми рекомендуємо, де багато було втрат, де буде, очікується багато падалиці, не спішити сіяти кукурузу, дочекатися, поки взійде падалиця, зробити культивацію, а потім тепленько, є волога, посіяти гібриди там з ФАО 250, 270. Та сьогодні ще можна і ФАО 300, і ті, які швидко втрачають вологу, посіяти. І тоді вже падалиці буде значно менше. Оця інформація сьогодні для вас, друзі, через те, що дійсно проблема дуже велика. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Щоб завжди бути попередженим і робити правильні рішення і отримувати хороші прибутки, підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка. А щоб інформація була доступною до більшої аудиторії аграріїв, ставте ваші лайки, це ж не дуже важко. Як завжди, коментуйте, поширюйте інформацію, ставте ваші запитання, ми на них будемо відповідати. Бажаємо вам миру, добра, злагоди, перемоги насамперед. До нових зустрічей на нашому каналі. Слава Україні!